Друзі, радий вітати всіх разом з нами. Ви на ютуб-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Дякуємо кожному з вас за увагу, за зацікавленість до нашої роботи. Нас більше ніж три мільйони. Спасибі кожному з вас. Лайк, підписка, коментар з вас. З нас цікава розмова з класним крутим гостем. Зі мною Сергій Гайдай, політтехнолог. Пане Сергію, радий вітати, радий бачити вас.
Да. Вітаю вас, Юрій.
А, значить, не можу оминути одну тему, яка насправді є трагічною для нас, тому що сьогодні її всі обговорюють. Ми знаємо, що трапилось у Запоріжжі, ми знаємо, що вночі трапилось в Київській області. Я розумію, що ви, пане Сергію, політтехнолог, але зрештою не можу вас не запитати про те, що росіяни роблять. Невже вони не розуміють, що терористичними актами, ударами по багатоповерхівках, убивством українців вони не змінять нашої позиції щодо того, як ми себе будемо поводити з ними, що на жодні поступки ми не підемо? Це не зрозуміло для агресора, як думаєте?
Юрій, я хочу вам сказати, що, знаєте, я багато раз стикався з цією проблемою, але треба розуміти, що сьогодні а, люди на планеті не однакові. Ми живемо в різних світах і в різних цивілізаціях, і цінності цих цивілізацій дуже різні. Ну, наприклад, я приклад наводив, що, наприклад, пан Сі, китайський лідер, може е, дійсно вважати, що якщо він позвонить пану Зеленському і домовиться, щоб ми пішли на перемир'я, то це сам пан Зеленський вирішить. Він навіть не розуміє, що існує світ, де це не визначає політик, це визначає суспільна думка. І Україна відноситься до тої цивілізації, де політик повинен рахуватися і, більш того, навіть відображати думку е, е, своїх громадян. І у нас саме так. Зеленський, який завтра нам скаже, що він домовився віддати наші, за, на, за мир, віддати наші території, перестане бути вже на наступний день легітимним президентом нашої країни. І тому він на це не піде не тільки тому, що так вважає, а тому, що у нас така цивілізація. Ми відносимося до іншої цивілізації. Також ми повинні розуміти, що Росія сьогодні, Російська Федерація, це інша цивілізація. Там у них життя людини не цінується, там є культ сили, і вони вважають, що якщо продемонструвати, що ти маєш таку силу вбивати стільки людей, скільки е, собі можеш дозволити, то, звичайно, ти таким чином е, можеш домовитися з тим, кого ти вбиваєш, що він повинен виконати твої умови. У них нема зовсім розуміння, що у українців все по-іншому. У нас, після того, як нас вбивають, є тільки одне бажання – вбити і ліквідувати цю загрозу, щоб більше наші люди не гинули. Вони дійсно цього не розуміють. Вони живуть за іншими стандартами і вони живуть в іншій цивілізації. Це саме так. Тому ми ніколи не будемо разом з ними, і тому ніколи у них немає шансів, навіть якщо допустити, що у них буде достатньо сил нас окупувати повністю, Але все одно українці сьогодні більше не будуть часткою їх світу, їх російського світу, їх російської цивілізації, а я би назвав це навіть не азійська цивілізація, тому що не треба ображати географічний термін Азія. Там, наприклад, є дуже розвинуті цивілізовані країни, такі як Південна Корея і Японія, чи Тайвань, чи Сінгапур.
Да?
Це питання авторитарного світу. От є демократичний світ, цивілізований, і ми, і Україна не без проблем, але йде туди, в той світ, і, і належить вже по факту до того світу. А є інший, авторитарний, де людське життя, людські свободи, людські права взагалі відсутні і не вважаються важливими. А є культ сили, культ якоїсь одної, одної людини чи клану ідеології. Тому вони нас не зрозуміють, ми ніколи не зрозуміємо їх.
Ви згадали пана Сі. Він сьогодні відбув назад до Пекіну, проводжали там його, значить, делегаціями, з музикою, з оркестрами і так далі, і тому подібне. Але куди важливіше те, що пролунало і на прес-конференції, і е, те, що довідали журналісти вже постфактум в рамках перемовин, які вони вели. Так от, давайте почнемо з того, що Путін фактично, якщо я правильно зрозумів, підтримав ось цей так званий мирний план Сі, мирний план Китаю, так званий, підкреслюю. І він прямо сказав, що на базі цього мирного плану можливі якісь перемовини, якщо, звичайно, Захід і Київ на це підуть. Чи бачите ви ознаки того, що дійсно вже формується альянс між Росією і Китаєм? Росія переслідує свої цілі в Україні і, звичайно, побіжні цілі в Заході, а Китай безпосередньо, без, ну, зрозуміло, що це знайшов собі союзника щодо протистоянь на Заході.
Дивіться, я не просто так сказав вам про різні цивілізації. Китай є союзником Росії вже по факту відношення до тої цивілізації, до якої себе відносить сам Путін і російська держава, і всі, хто там сьогодні мають владу у Кремлі. Тому вони родичі саме по цінностям. І тому, звичайно, Китаю вигідно підтримувати Путіна, вигідно підтримувати Путіна, і Китай хотів би, щоб Путін переміг. Чому? Ну, по-перше, це б дало їм прецедент, що одна країна, яка вважає себе великою, має право на територіальне завоювання. Бо вони теж хочуть це робити і хочуть завоювати той же самий, повернути собі Тайвань. Хоча вже, не пам'ятаю, мені здається, як мінімум півстоліття це інша країна, і саме Тайвань належить до іншої цивілізації. А, Це перше. По-друге, їм би було важливо, щоб не тільки Китай, а ще й Росія була таким, знаєте, союзником в їх протистоянні конкуренції з е, найпотужнішим представником цивілізованого світу, це Сполучені Штати Америки. Це з одного боку. А з іншого боку, у них важ, важкий вибір, тому що і слабка програ... Росія, яка програє цю війну, їм теж потрібна, тому що навіть в їх е, територіальних завоюваннях вони бачать не тільки Тайвань, а Далекий Схід. Е, Вони навіть сьогодні на своїх картах позначають частину російської території китайськими назвами.
Так, да.
І ця ситуація нагадує те, що відбувалося між Радянським Союзом та гітлерівською Німеччиною наприкінці тридцятих років. З одного боку, вони з тридцять дев'ятого року є повними союзниками і домовилися розділити е, свої е, території е, Східної Європи між собою. А з іншого боку, коли настав час, Гітлер напав на Сталіна.
Так, абсолютно.
І сьогодні вони готові бути союзниками між Китаєм і Кремлем, між Пекіном і Кремлем, а з іншого боку, коли настане час, ніщо не завадить Китаю відібрати російські території. Це важливо. З іншого боку, Китай розуміє ризики. Якщо чесно, якщо б е, Китай дійсно повністю йшов шляхом, який йому запропонував Мао, сьогодні, мабуть, цієї країни не існувало, як не існує Радянського Союзу, бо економіка така не працює. А, на жаль, а, ніякої економічної спроможності протистояти, конкурувати з світом у Китаї ніколи не було. І тільки від того, що Ден Сяопін запровадив реальні ліберальні реформи і майже повів країну демократичним шляхом, сьогодні завдяки цьому Китай накачаний технологіями і накачаний е, грошами, і має другу у світі економіку. І це відбулося за сорок років, дуже швидко. Тому що він зробив те, що колись Лі Кван Ю робив е, з Сінгапуром. Ліберальні реформи, ринкові реформи. А, і хоча сьогодні ми бачимо, що пан Сі повністю звернув ці реформи і повертається на шлях Мао, все ж таки економіка цієї країни дуже залежить від Сполучених Штатів, а не від Росії.
Абсолютно.
Тому це ризики для них. Тому вони будуть, скажімо так, постійно маніпулювати, постійно робити маневри між Сполученими Штатами. А, а, якщо Китай дуже добре розуміє, якщо він почне допомагати Росії відкрито, а, військо, ві, ві, робити там військову допомогу, то економіці Китаю дуже швидко настане криза, тому що вони під, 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 потраплять під е, санкції, які запровадить Сполучені Штати Америки. Тому що сьогодні, на щастя для нас, хоча особисто я не задоволений тою допомогою, тим ленд-лізом, який сьогодні ми бачимо, я е, вважаю, що він повинен бути принципово іншим і по кількості, і по якості.
Абсолютно.
А, але ми бачимо, що Сполучені Штати потроху-потроху за останній рік прийняли рішення все ж таки остаточно ліквідувати таку загрозу, як Путін, і перемогти Путіна на руками українців і на нашій території. А іншого виходу немає. І Китай розуміє, що це, е, якщо він не буде приймати в цій війні участі на будь-якій стороні, він залишається, скажімо, країною, яка м, е, втратить свій вплив на світовий е, порядок, на світові правила гри. І от сьогодні ми в такій важкій ситуації знаходимося, тому що так чи інакше е, війна йде на нашій території, гинуть наші люди.
Це правда.
І для нас це не питання, чи будемо ми впливати на долю світу, для нас це питання, чи буде Україна і чи будемо ми з вами, чи ні. Нам, звичайно, важливо, щоб е, переміг цивілізований світ, світ західної цивілізації, світ, де сьогодні Британія, Польща, Балтія і Сполучені Штати Америки та інші цивілізовані країни. Наприклад, в тій же Азії нашим союзником сьогодні є е, Корея е, Південна, Японія, Тайвань, інші країни, які орієнтуються на світову економіку і на демократичні цінності.
Ви знаєте, цікаво, що прощаючись із Путіним, Сі Цзіньпін сказав йому, що, значить, зараз у світі йдуть зміни, яких не було останніх сто років. І додав, і ми разом рухаємо ці, ці зміни. І ми разом рухаємо ці зміни, каже Сі Цзіньпін. Що це означає, на ваш погляд? Ось ця фраза Путіна.
Ну, дивіться, в тому світі, де знаходиться Пекін і Москва, не завжди те, що кажуть лідери, відображає реальність. Ну, наприклад, коли ми бачимо е, мирний план Пекіну, який ви згадували, то коли ви читаєте пункти цього плану, там ніякого мирного плану, особливо для України, не існує. Це загальні фрази.
Да.
Більш того, там є один реально цінний пункт. Якщо його виконати, він перший, то останні пункти не потрібні. Китайський план починається з того, що кордони і суверенітет всіх країн є е, непохитною цінністю. Все, якщо ви приймаєте цей план, це звертання до Путіна, виводьте свої війська, віддавайте Україні Крим, і тоді можна про щось там вести переговори. Наприклад, про те, е, яку зону безпеки, яка зона безпеки, як повинна виглядати між нашими країнами. Це перше. Тому заяви, які, і більш того, я слухав е, промову Путіна, яку він казав, зустрівшись перший день е, з паном Сі. Дружба, е, досягли великих успіхів, ми вас цінуємо. В реальності, якщо б він казав правду. Ви знаєте, у мене був такий досвід, коли е, Путін звертався до росіян е, з промовою, чому потрібна мобілізація, я зіграв таку гру, ми, політехнологи, інколи такі ігри любимо. Я переписав його е, звер, е, звернення до росіян, але тільки правдиво, якщо б він казав правду.
Так.
Потім хтось це озвучив, і навіть в Тіктоці, в якому я не знаходжуся, але мені присилали посилання, Путін, але його переозвучили.
Так.
Ну, вибачте, там тако було. Уважаемые россияне, должен вам признаться, война пошла не по плану. Мы обосрались, наши войска погибли, поэтому мне нужны ваши жизни.
<laughs>
Воевать вы, конечно, будете не за нашу территориальную ценность, а за мой дворец, за мою власть.
Да.
І так, от так би виглядали. На жаль, чи на щастя, не знаю, вони так розмовляти не вміють. Правду казати, це не для них. Тому інколи, коли ви бачите їх тексти, ви повинні розуміти, от якщо б правдивий текст був у Путіна стосовно Сі, там було теж щось таке. Ви знаєте, ми тут почали війну, повністю провалилися, сьогодні ми можемо її програти.
Да.
Це буде погано для вас, тому що тоді і вам, дивлячись на нас, треба буде зрозуміти, що ніколи ви не зможете ввести війська на Тайвань. Ваша роль як диктатора, який схожий на наш режим, буде, тобто диктувати якісь умови ви теж не зможете. Тому ви повинні бути зацікавлені допомогти нам в цій війні. А ми за це вимушені буде віддати вам е, за безцін, лягти під вас і стати вашими васалами, віддавати наш ліс, нафту, газ. Ну, а якщо, е, якщо стане питання нашої перемоги, то ми, мабуть, і території вам віддамо. Але ж ми не чуємо таких промов, які правдиві були б. Тому вони кажуть там щось, що не має відношення до ре- реальності. І е, якраз пан Сі повинен був сказати не те, що в світі в останній час це міняється, це правда. А ми є серед країн, які це міняють. А промова повинна бути іншою. В світі сьогодні, із-за того, що ви почали війну, світ дуже швидко міняється. І є велика загроза, що ми, як країна автократії, як країна, які не рахуються з людськими життями і мріємо про територіальні заходи, втратимо свій вплив. Тому давайте зробимо все, щоб вплив свій не, не втрачати. Тоді б це була правда. Треба вміти е, роз, чути, е, що політик насправді сказав, що він не міг сказати, де він збрехав, а, а яка правда дійсно є, стоїть за його словами.
Дякую, що читаєте поміж рядками і е, доповідаєте, говорите нам про таке.
У мене, у мене така професія, на жаль.
Я розумію, я розумію, пане Сергію. Слухайте, але ж ми чекаємо насправді ще одну подію. Мова йде про контакт Зеленського і Сі. Поки що це не підтверджено. Ну, тобто, ми чекаємо, поки там Пекін підтвердить.
Юра, я вам це прокоментував на початку нашого ефіру. Сі дійсно думає, що якщо він пану Зеленському надасть якісь важливі аргументи, покаже, що з ним розмовляє лідер другої країни у світі, вони як мінімум себе бачать другою, а хочуть бути першою країною світу, то у Зеленського існує можливість прийняти його умови. Він розуміє, що домовлятися треба не з Зеленським, домовлятися треба з декількома мільйонів українців, особливо з тими, хто сьогодні на фронті зі зброєю в руках вбиває російських окупантів. А я думаю, що у пана Сі нема ніяких аргументів саме для цих людей, бо Зеленський – це просто обрана людина цього народу, з яким сьогодні на... про що домовлятися з цим народом пан Сі навіть не розуміє. Тому я дуже скептично відношусь до цих перемовин.
Тобто, фактично, ця розмова взагалі може бути позбавлена будь-якого сенсу, правильно я розумію?
Саме так. Саме так.
Ви знаєте, сьогодні дуже цікаву статтю прочитав на «Медузі». Журналісти пишуть про те, що в Кремлі були вельми здивовані ордером на арешт Путіна. І вони не знають, що робити. Вони розуміють, що є країни, які там дотримуються а, правил юриспруденції, які підтримують історію з ем ка ес, і він в будь-якій з цих країн може бути затриманий. Серед цих країн, до речі, в пост, а, із пострадянських називали Таджикистан. Вони пишуть про те, що джерела не впевнені, що його там можуть затримати, але побоюються зрештою. Тому вони не знають, як забезпечити безпеку президенту. Одне просте рішення – це просто, щоб Путін не їздив у ці країни. Як ви вважаєте, що ось цей ордер насправді, от він реально може змінити і для Путіна, і для України, і для нашої ситуації з війною в цілому?
Ну, дивіться, я як тут на днях написав велику колонку, що українцям треба дорослішати і що важливо концентрувати свої зусилля на реальних перемогах, а не на віртуальних. Це стосувалося бажання деяких українців називати Російську Федерацію не Російською Федерацією, а Московією. А я також сказав, що е, не дуже підтримую бажання знайти нові терміни, позначаючи росіян там орки, московити, е, рашисти, таке інше. Я вважаю, що важливіше їх перемогти на полі бою, важливіше вбити як можна більше і розбити на полі бою російських окупантів, а сьогодні нормальних термінів російські фашисти, російські окупанти, російські загарбники вистачає для того, щоб чітко дати всьому світу, щоб той зрозумів, хто сьогодні такі росіяни. І важливіше перемогти їх навіть в моральному плані, сказавши, що росіянин дорівнює е, загарбнику, військовому злочинцю. Як колись це було з німецькою, з гітлерівською Німеччиною. А, і, здавалось би, цей ордер – це дуже схоже на віртуальну перемогу, але ні. От тут, я вважаю, це важлива юридична перемога. Тому що світ живе статусами. І Путін живе статусами. Йому дуже важливий статус, коли е, з ним, хто з ним розмовляє, в які країни він може поїхати, як його приймають, як його сприймають. Знаєте, на початку війни я своїми хлопцями в агенції написав такий матеріал, е, який називається «Чому Путіна треба заарештувати і вбити?». Е, і звів це до рівня такого. От ми знаємо, що є такі серійні вбивці. Там всім відомо в Україні прізвище Чикатило, да? Чи був наш там вбивця з Анапрієнко.
Так.
І коли звичайному людині кажеш, ти знаєш, цю, цю людину треба ліквідувати, тому що він вбив п'ятдесят чоловік, він закатував сто чоловік. А ми взяли, підрахували, скільки Путін конкретно, із-за того, що існує така людина, скільки людей загинуло. На той час це була дуже невелика, як на сьогодні, цифра, але вийшло більше, ніж декілька сот тисяч людей. Це була і Сірія, це були м- е- мешканці Москви, яких підірвало Еф Ес Бе. Це були жертви е- Другої чеченської війни. Це були загиблі вже тоді, з чотирнадцятого року, е- люди, які загинули від е- того, що Росія розпочала війна на, війну на Донбасі.
Да.
А зараз ці цифри дуже колосальні. Він не просто серійний вбивця, він е, надто е, суперсерійний вбивця, бо жертви його рахуються великими цифрами. На жаль, так психіка людини створена, що ми готові сприймати сотню вбитих людей, але вже коли рахунок йде на сотні тисяч, ми інколи не розуміємо. Це вже статистика, як то кажуть. Тому дуже важливо, щоб світ... От дивіться про Московію. Якщо ми собі фіксуємо, що це ми їх так називаємо, а вони самі себе називають росіянами, і весь світ їх називають Росія, то це безглузда річ, вона не має сенсу. А от якщо б ми досягли того, що весь світ їх так називає, і навіть вони самі себе вимушені називати, як ми хочемо, це да, так, це дійсно моральна перемога. То от з цим арештом це моральна перемога для всього світу. Дивіться, ми розуміємо, що він злочинець. А дуже потужна світова організація, яким є Кримінальний Гаагський суд, визнала його злочинцем, навіть видала ордер на арешт.
А багато країн підтвердили, наприклад, Німеччина, що якщо Путін там з'явиться, він буде заарештований. І дуже важливо. І сам Путін розуміє, що в нього змінився статус.
Да.
І повірте, я вірю, що він більше не поїде в країни, які підтримують рішення цього суду, навіть якщо колись вони були нейтральними чи навіть е, більше нагадували його, е, скажімо так, дружні країни.
Абсолютно.
І це велика юридична і моральна перемога – змінити статус, який визнає весь світ. Тому що навіть наша дипломатія, яка буде, скажімо так, шукати підтримки Україн, значно швидше буде знаходити підтримку проти людини, яка є військовим визнаним злочинцем, має такий статус, ніж просто проти якоїсь країни, з якою начебто деякі кажуть, я не люблю цю формулювання, у нас конфлікт. У нас не конфлікт з Росією.
Mm.
Конфлікт – це коли в ньому винні дві країни і мають якісь проблеми.
Да.
Є злочин. Одна країна напала на іншу країну. І це не конфлікт. Це злочинна війна, яку розв'язали військові злочинці. Тому це дуже важливий був крок, і Путін тепер це розуміє, що Захід не просто не звернув уваги на те, що він розв'язав війну, як він сподівався. А Захід не просто допомагає нам зброєю чим іншим. Захід а, офіційно каже йому, ти для нас злочинець, і при нагоді ми тебе заарештуємо. І це, повірте, ну, такий привід для величезної депресії для Путіна, і навіть кажуть, що саме так він це і сприймає.
Да. Пан Сергій, дуже вдячний вам за цікаву розмову. Був радий вас бачити. Бережіть себе, будь ласка.
Слава Україні!
Героям слава, спасибі вам.